Завдяки цьому ти зможеш мене краще зрозуміти. Нехай це буде нашою таємницею.
Людські емоції та наслідки, до яких може призвести їхня непроявленість. Про це розповідає короткометражка «Поглиб». Її створили двоє чернівецьких кіноаматорів – Крістіан Кушнір та Степан Павлюк.
Люди інколи дуже сильно в собі замикаються, вони не можуть відчути повноцінно всі ці емоції і передати їх. І ми хочемо показати, що якщо людина насправді не передасть цих емоцій, то вона буде самотня все своє життя.
Технічні питання короткого метра взяв на себе Крістіан. Саме він вибирав місця для зйомок. Без його камери та вмілих рук стрічка не передала б усієї суті, вважають творці.
Було досить тяжко, на, в середньому в день входило десь по п'ять-сім годин на зйомки. Було складно як для акторів, так і для нас. Вот. Але ми справились, ми зробили, ми два тижні потратили і досягли того, чого хотіли.
Півтора місяці роботи та п'ять тисяч доларів. І стрічку презентували широкому загалу. У ній взяли участь більше двадцяти акторів. Їх підбирали на закритому кастингу та за нестандартних умов.
Ми на протязі двох тижнів, скажімо так, ходили, дивилися по місту навіть, дивилися по соцмережі для того, щоб знайти повноцінний образ дійсно тієї героїні, яка зможе повноцінно відкрити те бачення, яке ми хочемо донести. І в один з моментів, один з моїх друзів-фотографів, він мені порадив одну дівчинку. Коли я її побачив, в цей момент я сказав Крісу, що я знаю, що вона обов'язково вже буде грати головну роль.
Ось так і Любов стала головною героїнею «Поглибу». Це була перша роль у її житті. До цього вона позувала лише фотографам. За сюжетом дівчина мріє побачити тесаракт – фігуру, яка існує лише у чотиривимірному просторі. Її думки лише про це.
Головна героїня досить багатогранна. Якби у, цій короткометраж... у цьому короткометражному фільмі затронуті декілька, декілька запитань. Запитання довіри, питання пошуку, пошуку себе, пошуку мети, розвитку і довіри до людей.
Антон зіграв головного героя. Втім, на відміну від дівчини, роль йому далася нелегко, оскільки актор є повною протилежністю своєму персонажу.
Це дуже тяжкий герой для мене, тому що це мямля, це такий застенчивий, зжатий, скутий хлопчина. І він навіть ходить отак, горбиться. А я, наприклад, в житті стараюсь рівніше ходити. І мені дуже було тяжко в емоційному плані.
На прем'єру прийшли понад півсотні буковинців. Кажуть, стрічка їх вразила до глибини душі.
Очікую, що фільм стане досить успішним і вийде на більшу, можна сказати, сцену, ніж в Чернівцях. Я думаю, що він вийде в більший прокат і навіть в Києві, і, можливо, навіть далі за кордоном оцінять цей фільм як достойний.
Уже за кілька днів усі охочі зможуть побачити чотирихвилинну стрічку у соціальних мережах та на Ютубі. Втім, на цьому творці зупинятися не будуть, адже їхня мета – популяризувати сучасний кінематограф. Тому першого лютого наступного року вони планують презентувати її на кінофестивалі «Молодість».